Іноді нам здається, що ми безсильні. Здається, що все втрачено, зруйновано та немає виходу. Здається, що відчуття тривоги та болю переслідують нас щодня. Страхи та негативні емоції роблять нас вразливими. Особливо, коли ми знаходимося в епіцентрі війни, яка впливає на наші відчуття спокою та впевненості в собі і в завтрашньому дні. Зараз я проведу вас по медитації, яка зцілить душу та подарує нам відчуття захищеності та спокою, наповнить нас цілющою енергією та пробудить впевненість в собі та своїх силах. Сядьте прямо, покладіть руки на коліна, долонями вгору, заплющіть очі і зосередьтесь на своєму диханні. Глибокий рівний вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих, вдих, видих. Повільно відпускаємо напругу в тілі. Продовжуємо дихати. З кожним видихом напруги в тілі стає все менше і менше. Наше тіло повільно, повільно розслабляється. Продовжуємо дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз уявіть, що в даний момент вас накриває синій купол. Відчуйте, як він повністю захищає вас від всіх негативних емоцій, тривожних думок, стресу. Зараз ви під куполом і бачите, як з'являється приємне, м'яке світло.
Воно лагідно огортає вас і повільно проникає у все ваше тіло. Спочатку ніжно торкається вашого серця. Прислухайтесь зараз до свого серцебиття. Воно спокійне, рівне. Уявіть, як кожна ваша клітинка тіла відчуває цей спокій. Ви в безпеці. Уявіть, як по всьому тілу повільно розливається світло. Воно наповнює вас до самих кінчиків пальців на руках і ногах. Відчуйте, як зараз вам стає від цього тепло. Тепер ви випромінюєте це світло. Воно захищає вас від усіх негативних впливів та емоцій. Зосередьтесь на відчуттях всередині вас. Зверніть увагу, в якій частині тіла є напруга чи дискомфорт. Згадайте, що ви під куполом, який надійно вас захищає, і дозвольте собі розслабитися. Ваше дихання рівне, серцебиття спокійне, плечі розслаблені, все тіло наповнюється теплом та світлом від маківки голови до стоп. Зараз вам так комфортно та спокійно. Ви захищені, вільні від напруги. Всередині вас тільки мир і гармонія. А зараз повторюйте за мною фрази. Я відчуваю себе захищеною. Я відчуваю спокій.
Я довіряю цьому світу. В моєму світі все добре. Я маю внутрішню силу. Я впевнена у собі. Я вірю в себе. Я люблю себе. Я найкраща. Я унікальна. Я рішуча особистість. Я знаю, чого я хочу. Я відчуваю своє серце. Я знаю, чого хоче моє серце. Я роблю те, що хоче моє серце. Я щаслива людина. Продовжуйте глибоко дихати. Під час кожного вдиху уявляйте, як ви наповнюєте себе силою та енергією. А під час видиху відпускаєте негативні емоції та стрес. Вдих, видих, вдих, видих. Поступово повертайтеся з медитації. Розкрийте очі. Порухайте спочатку пальцями ніг, тепер пальцями рук. Подякуйте собі за те, що приділили собі час. Подякуйте за перший крок, який ви зробили, щоб зцілити свою душу. Подякуйте собі за те, що відчули свою енергію та силу. Подякуйте цій медитації, яка провела вас у світ спокою та миру.